Ми сьогодні з Владиславом вийшли позбирати гриби, бо на вулиці дуже класна осінь. А дивіться, що ми знайшли. Таке щось цікаве. Так, Владислав? Так.
Подивитесь, пульт.
Дивіться, такий пульт. Нажимай. Тут в листі що шевелиться. О, що це?
Это за машина!
Це ж крутезна машина.
Да, пульт там!
Ого, класно! А ну давайте ми її трішки протестуємо, що вона вміє робити. А ну, Владислав, давай. Вау, оце вона, дивіться, як вона їздить швидко. Так, листя. Ого, назад вона здає, ще назад. Застряли в неї гілки. Вперед, вперед, давай. Нічого собі, а ну зможе вона виїхати? Не виїжджає. Ви подивіться, яка осінь крутезна. Всім рекомендуємо виходити, погуляти. Нічого собі. Давай, давай, Владислав, що вона вміє? Вона ще вміє колеса, колесами крутити. Покрути колесами. Наліво, направо. Такий пульт є, і він тут крутить колесами. Ню, ню, вона повертає. Так ти ж натискай на кнопку і повертай заодно. Повертай, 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 повертай. Рулем, бачиш, вона повертає. Нічого собі круто! Вау, вау, дивіться, як вона на яку гору виїхала. Нічого собі. Оце машина. Повертається назад. Це дуже класна іграшка. Ми, да.
Да. Поставьте лайк и напишитесь на канал.